Операція «Стерилізація». Вони певні, рятувати місто від чотирилапих волоцюжок можна і без убивства та отруєнь. Аби допомогти івано-франківським собакам-безхатькам, до міста приїхали волонтери міжнародного фонду «Чотири лапи». Тварин, які поневірялися вулицями, ті відловлювали та заманювали до спецавтомобілів, а відтак повертали уже стерилізованих і щеплених. За 2 тижні роботи у таких мобільних поліклініках позбавили здатності до батьківства майже 200 дворових псів.
Стерилізована тварина не дасть приплід наступному, тобто це зменшить популяцію безпритульних тварин. Також вони профілактично оброблені від паразитів, вакциновані проти сказу, тобто загрози інфекційних захворювань для людини не дає дана собака. З приводу агресивності, агресивність, ну, в першу чергу статева агресивність знижується, це одна з основних агресивностей у тварин, так як суки <clears throat> захищають потомство своє, а кобелі під час там весілля їхнього, звичайно, нападають на людей. Тобто дана агресія зникає.
Собак, які потрапили до вправних рук ветеринарів Міжнародного фонду, не лише знезаражують та знепліднюють, але й маркують спеціальною яскравою блакитною біркою на вусі. Так уже безпечну тварину можна буде легко розпізнати на вулиці. Після операції за експрес-пацієнтами наглядають уже місцеві волонтери. Тепер вони шукатимуть для уже абсолютно здорових безхатьків нові домівки. Між тим чекають на нових господарів і покинуті на призволяще цуценята.
Ми їх роздаємо, дівчата, от молоді, вон Люда і всі ці їздять, вони на автобазар неділю, встають діти, студенти, вони би могли поспати, це дуже тяжкий труд. Вони беруть тих собачок, везуть на автобазар і там людям роздають. Дорослих собак теж ми определяємо, даємо на інтернет. От є сірка, є в контактах, і там є фотографії собак. І наші дівчата, і я вже 5 собак роздала, дівчата дуже багато собак роздали.
Офіційно свою роботу в місті ветеринари на колесах завершили ще напередодні. Та наостанок згодилися вкотре допомогти місцевим волонтерам і взялися стерилізувати ще й з десяток кішок, яких сюди принесли небайдужі мешканці. Після Івано-Франківська команда «Чотири лапи» помандрує знову рятувати тварин уже до Чернівців.